Видання Associated Press оприлюднило вражаюче відео, яке наочно демонструє, що відбувалося в Бучі під час російської окупації в перший місяць повномасштабного вторгнення. Виданні зазначили, що вони переглянули сотні годин запису камер відеоспостереження, прослухали сотні перехоплених російських телефонних дзвінків і створили 3D-модель Бучі, аби показати, що сталося в місті і хто в цьому винний. На кадрах детально показані місця злочинів росіян і те, що саме вони робили. Все це перемежоване раніше неопублікованими коментарями місцевих та перехопленнями російських солдатів.
Почувствував, як мені куля пройшла в бік. І я просто впав, рухнув і не рухався, ну, давав, що я вже мертвий. Вони ходили, добивали. Тому я взагалі не рухався і теж ждав, що зараз теж буде постріл мені в голову. Ну, і ну, не шевелився, не дишав, бо пара з рта йшла, щоб вони не побачили, що я ще живий.